Як працюють дрони-перехоплювачі? Задача перехоплювача – вполювати. Після отримання інформації про ціль оператор дає команду на зліт. Він може бути здійснений з рук, з пускової установки чи зі спеціального майданчика, з землі. Від отримання сигналу до старту до хвилини часу оператор здійснює наведення на ціль, а далі все залежить від задіяного при створенні дрона програмного забезпечення. Сучасні рішення дозволяють виконати автоматичну фіксацію цілі та супроводжувати її до моменту знищення. Саме перехоплення може здійснюватися кількома методами. Перший – застосовується кінетичний удар. Дрон на великій швидкості врізається у дрон-ціль, не використовується бойова частина. Ще один спосіб – з використанням бойової частини, вибухового заряду, що детонує при наближенні перехоплювача до цілі. Рідше застосовується сітка або тенета для механічного захоплення дрону.